Криптовалюта обраного президента США Дональда Трампа, мемкоїн Трамп, наразі досягла ринкової капіталізації у шістдесят вісім мільярдів доларів. За даними агенції C N N, вона вже увійшла до двадцятки найбільших криптовалют. Успіху криптовалюти Дональда Трампа, здається, нічого не загрожує, окрім одного, а саме криптовалюти Меланія, яку запустила майбутня перша леді Меланія Трамп. Про сімейне криптовалютне підприємство першої родини Сполучених Штатів Америки докладніше далі. Дональд та Меланія Трамп запустили свої криптовалютні проєкти майже одночасно. Щоправда, спочатку власну криптовалюту запустив обраний президент, а згодом вже майбутня перша леді. І хоча Трамп – це перша криптовалюта, офіційно схвалена обраним президентом, і на офіційному вебсайті навіть зазначено, що це єдиний офіційний мем Трампа, тобто високоволатильний клас криптовалют, які часто базуються на інтернет-трендах і культурних явищах, криптовалюта Меланія також позиціонується як мем. Обидві криптовалюти подорожчали, але показали нестабільну торгівлю. За даними вебсайту CoinMarketCap, загальна ринкова вартість криптовалюти Дональда, яка базується на двохстах мільйонах монет, що знаходяться в обігу, становить тринадцять мільярдів доларів. Тоді як капітал криптовалюти Меланії становить приблизно один мільярд сімсот мільйонів доларів. Раніше Трамп називав криптовалюту аферою, але під час виборчої кампанії двадцять четвертого року став першим кандидатом у президенти, який прийняв цифрові активи як пожертвування. Під час передвиборної кампанії Трамп також заявив, що створить стратегічний запас біткоїнів і призначить фінансових регуляторів, які займатимуть більш позитивну позицію щодо цифрових активів. Після перемоги Трампа біткоін підскочив до рекордного рівня і наразі, згідно з криптовалютною платформою Coinbase, торгується на рівні близько ста семи тисяч доларів. Тепер Трамп обіцяє зробити США світовою столицею криптовалюти та поповнити національні резерви біткоїнами. А чиї криптовалюти виявляться стабільнішими, Дональда чи Меланії, час покаже.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.